Араби на початку десятого століття, вони, вважайте, були, так би мовити, суперкраїною, супердержавою. Вони володіли світом, вони володіли науками, вони добре знали літочислення, товаришували з цифрами. При мечетях існували школи, в яких правовірні мусульмани вчили також жінок. На той час то було просто неймовірно передова така штука. І все золото світу, всі можливості світу стікалися до них. Але перш ніж я почну розповідати про пригоди Ахмата ібн Фадлана, важливо зауважити те, що це був дипломат. От коли ви на нього спираєтесь, пам'ятайте про те, що він дипломат.